Мене звати Белей Святослав, я директор компанії AUTODOC в Україні. Це частина глобального, глобальної холдингової компанії AUTODOC, яка є лідером в країнах Європейського Союзу з продажу автозапчастин через онлайн-платформу. Ця онлайн-платформа, вона працює в кожній країні Європи, але ця онлайн-платформа була створена тут, в Одесі, українськими спеціалістами. Вона розширюється, підтримується саме українськими спеціалістами. Зараз вона вже працює з певними модулями A I, які також були розроблені нашими одеськими спеціалістами в нашому A I R and D центрі, який також знаходиться тут. Це дуже проста синергія, та? Тобто будь-який бізнес, будь-яка компанія має свої слабкі і сильні сторони. І дуже мало компаній е, мають однакові слабкі і сильні сторони. Тому об'єднання, кластери, юніони, вони в першу чергу допомагають компанії е, підсилити свої слабкі сторони за рахунок оцієї, скажімо так, шерінгу досвіду і сильних сторін інших учасників таких об'єднань. Тому це такий, я б сказав, що це давній закон бізнесу, просто зараз він має певне своє зовнішнє оформлення і свою назву, таку як там кластери, спільноти і тому подібне. Ну, Odesa I T Family, звісно, і Харківський ай ті-кластер історично. Та? Тобто зараз там у нас через бойові дії офісу немає, але історично ми з ними з самого початку ще співпрацювали, тому от оці наші два основні вектори. Я б сказав, що тут історія не про бізнес наш, та в нього просто достатньо е, така кардинально інша специфіка, але нам дуже імпонує активність кластеру в сфері освітніх програм, особливо що стосується найменших. Та. Тобто нам дуже сподобалися хакатони, шкільні е, і тому подібне. Та, і там ми би дуже-дуже хотіли далі це приймати участь в підтримці так, такого роду заходів, оскільки це майбутнє, і нам подобається брати участь в майбутньому.